Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це перший випуск експериментальної рубрики, в якій я вам буду розповідати, як проходити карткові івенти. Як ви бачите, у першому випуску я вам показую, як пройти перший етап поточного івенту. Виставляємо відразу високу складність і починаємо гру. Бачимо першу руку, але те, що у нас зараз в руці, мало нас цікавить, обираємо першим персонажем Кокомі. По першим дайсам у нас все добренько, чекаємо, поки забафається наш супротивник, і починаємо хід. Але перед цим перевіряємо, які саме будуть атаки проводитись по нам. Поки обираю додаткову картку підсилення, в нашій ситуації це буде палац Нінгуан, і також виставляємо Тіммі. Перше, що ми приміняємо, це медузку Кокомі. Вона, щоправда, на нас вішає гідростатус, що збільшує шкоду по нам, а також додає додатковий щит противнику. Переключаємось на Ноель і чекаємо, поки противник також змінить свого персонажа. Використовуємо першу картку Паймон для того, щоб отримати три елементальні дайси, і наносимо шкоду уже елементальною навичкою Ноель для того, щоб отримати свій елементальний щит та також додатково отримати два нейтральних дайси. За них ми виставляємо трансмогрифікатор, так як хілитись нам уже не потрібно. Зачекали, поки всі закінчили хід, отримали свою першу шкоду і перший хіл. Новий раунд, нові дайси. Захід по дайсам у нас дуже чудовий, тому починаємо з картки елементального резонансу Гео. Це дасть нам змогу отримати додаткові щити, а в майбутньому це нам допоможе більше наносити шкоди і менше отримати у відповідь. Як бачите, першу атаку ми переживаємо спокійнісінько і активовуємо вибух стихій Ноель. Тим часом противник міняє персонажа, а після використання вибуху стихій Ноель наша звичайна атака буде вартувати на один дайс менше, а значить, ми зможемо ще раз нанести шкоду і при цьому активувати трансмогрифікатор, отримавши три додаткові дайси. Ті дайси, які нам дісталися, вони нам не дуже підходять, тому розмінюємо хіл на один геодайс для того, щоб нанести ще один удар. Після цього переходимо до нового раунду.
По дайсам у нас не дуже добре, але вибух стихії Ноель активовано і ми будемо користуватись ним. Також нам додатково зайшов ще один палац Нінгуан, тому чекаємо, поки сходить противник, виставляємо його. Також, як бачите, особиста картка Ноель зайшла, тому й активовуємо її. Це дасть нам змогу підхилюватись в подальшому. Ну і перемагаємо першого противника, отримавши за це додаткові щит та додаткові два нейтральних дайси. Відповідна атака. Ми продовжуємо тиснути і наносимо ще один удар по противнику. Як бачите, хіл спрацював, зараз противника закінчилися ходи, він чекає, а ми продовжуємо наносити шкоди. Можливо, в даній ситуації варто було б змінити на Паймон, але вже використав так, як використав. І два дайси в нас фактично згоріли. І останній раунд. По дайсам у нас все добренько. Отримуємо першу атаку. Перемагаємо вибухом стихій першого супротивника. Чекаємо, поки сходить противник. У відповідь нанесе атаку, навіть пробивши щит, але це вже нічого не міняє, так як це буде останній удар від Ноель. Перемога у кишені і три тисячі необхідних поінтів ми отримали. А зараз на екрані у вас колода, якою я проходив. Тому кому ще важко або не подобається, беріть, використовуйте та швиденько проходьте це випробування. На цьому всім дякую, пишіть коментарі, чи потрібно таке вам продовжувати.